У цьому випуску обстріли Запоріжжя. Що бачили очевидці? Семеро людей поранені. Окупанти обстріляли Оріхів. Нічні обстріли Енергодара. Яка ситуація у місті?
Пошкоджені 12 багатоповерхівок та 40 приватних будинків. Це наслідки російських обстрілів Запоріжжя, що сталося цих вихідних. За дві доби ворог випустив по місту та передмісті майже три десятки ракет. Близько другої години ночі, 27 серпня, жителі Запоріжжя та передмістя обласного центру почули серію вибухів. В області була оголошена повітряна тривога. Обстріл тривав близько 20 хвилин. Пошкоджена інфраструктура Шевченківського району. Скло та шибки повилітали у декількох багатоповерхівках.
Окна посічені, шибки повибивало, і люди, ну, в стані ефекту, що не спали всю ніч, трусяться. Каже, от 24-го був тут недавно приліт, і от зараз. І що, ну, не знаю, що робити. В повітрі було чутно запах гарі. Ти не розумієш, чи треба бігти, а бігти куди.
А це воронка від ворожого снаряду, що вдарив поруч із приватним сектором. Будинки, що опинилися в епіцентрі вибуху, зруйновані. Вибуховою хвилею повиривало дерева, побиті дахи, розбиті вікна.
Гухнуло один раз, побилися всі стекла, вон шифер побився. Дуже гучно, як таке ощущення, що впало в сусіда. От. Ну, це ж і недалеко. Стіл на мене впав. Я злякалася, звісно. Жива людина. От. Тут сразу ж почали бігати. Мужики спрашувати: ти жива, ти жива? У всіх побило криші. Це не тільки у мене, у всіх. Шифер пострадав і дерева пострадали. От. І стекла. Естественно, всі стекла. От. Тачками вивозимо.
Людмила Михайлівна показує наслідки обстрілів, що сталися 28 серпня. Розбиті дзеркала, побиті вікна, пошкоджена теплиця.
Вот это все, вы видите, он, ничего живого нет.
Разом із чоловіком пані Людмила перебралась у приватний сектор. Вважала, що тут буде безпечніше. Проте за 2 тижні це вже вдруге гатять по цій території. Вчора снаряд влучив у кінці вулиці.
Страшный взрыв, все полетело, все в ужасе кричим.
Страшний вибух. Все полетіло, ми закричали, вибігли сусіди. Сусідка нам кричить: скоріше ховайтесь. Ми сховались у будиночку і з 2 годин ночі до 5 ранку сиділи. Все розбито. У кімнаті все полетіло. Карнизи, дзеркало, картини. Теплиця повністю зруйнована і дах будинку також. Телевізор впав на мого діда. Добре, хоч живий залишився.
Услышала взрыв и не думала, что это на наших дачах. Утром позвонила сосед.
Почула вибух і не думала, що це на наших дачах. Вранці зателефонувала сусідка, і я прибігла сюди. Побачила жах, все у піску, в уламках скла. Другий поверх постраждав, вікна повилітали.
Внаслідок обстрілів російських військових 27-28 серпня травмованих немає. Слідчі управління СБУ Запорізькій області ведуть досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
В ніч на 27 серпня окупанти обстріляли Шевченківський район міста. Зруйнований один із навчальних закладів Запоріжжя. Унаслідок обстрілу пошкоджені навчальні корпуси школи-інтернату. Деякі з них зовсім не підлягають відновленню.
За моєю спиною один із корпусів, біля якого розірвалася ракета. І, слава Богу, що не було навчального року, безпосередньо не було дітей. На щастя, взагалі нікого в цьому навчальному закладі немає, окрім охорони і керівництва, яке дотримувалось норм безпеки і було бомбосховище безпосередньо.
Оріхівську та Гуляйпільську територіальні громади обстріляли окупанти минулої доби. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Також учора до Нацполіції надійшло 30 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в Оріхові, Гуляйполі, Пологівському та Запорізькому районах, які рашисти продовжують цинічно та безжально обстрілювати.
14 годин з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії російські окупанти обстрілювали місто Оріхів, повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. За день по місту більше 200 обстрілів. Поранені семеро людей, серед яких трирічний хлопчик та шестирічна дівчинка. Постраждалих ушпиталили до Запоріжжя та надають необхідну допомогу. Окупанти застосували запалювальні снаряди, внаслідок чого у місті була велика кількість пожеж. Більше 18 разів виїжджали рятувальники на займання приватних будинків. 10 людей травмувалися внаслідок нічних ворожих обстрілів житлових кварталів Енергодара. В них осколкові поранення різного ступеню важкості. Двох травмованих у важкому стані шпиталізували до реанімаційного відділення спеціалізованої медико-санітарної частини. Про це Суспільному телефоном розказав голова Енергодарської міської ради Дмитро Орлов.
Є руйнування в одному з житлових будинків багатоповерхівки по вулиці воїнів-інтернаціоналістів. І також постраждало досить багато цивільних автомобілів, які були припарковані на прибудинковій території. Пожежі не вщухали майже всю ніч, работала пожежна охорона для убезпечення, щоб далі пожежа не розходилась. Обстріли не зупиняються ані вдень, ані вночі. Пожежі також і на околицях міста, які ворожими обстрілами спричинені, також є.
Обстрілювали житлові квартали, ймовірніше за все, з артилерії, розказав журналістам Суспільного громадський діяч Енергодара Віктор Бучнєв.
Було 6 вибухів поруч з будинками воїнів 18, воїнів-інтернаціоналістів 4. Було потрапляння снаряда в стіну будинку воїнів-інтернаціоналістів 8. Люди чітко чули, що був постріл, тобто вихід так званий, і десь 4-5 секунд проходило між прилітом і вибухом. Це, скоріш за все, 122-й калібр або 152-й. Це дуже великі калібри і дуже руйнівна мощь цих снарядів. Тому люди стараються виїхати. Дуже величезні черги зараз на Васильівському КПП, на пункту пропуску. Після сьогоднішньої ночі буде ще більше людей.
Зранку 29 серпня біля меморіалу загиблим героям України, що розташований у парку металургів, зібралися представники громадськості, рідні та друзі полеглих воїнів. Люди принесли квіти соняху, що є символом пам'яті подій восьмирічної давнини.
В цей день ми завжди приходимо сюди в парк, кладемо квіти, сумуємо за нашими хлопцями. Вони зробили для країни багато, вони віддали саме цінне, що є у людини, це життя.
Насамперед, люди повинні пам'ятати свою історію, своїх військових, своїх захисників, які захищають нашу державу, наші кордони, нашу цілісність.
25 серпня 2014 року у боях під Іловайськом втратила єдиного сина Віктора запоріжанка Марія Катанова. І досі не може оговтатись від горя, каже жінка.
Пішли вони освобождати, допомагати виходу з-під Іловайська хлопців Старобешева. Всього ж 3 дня побув там і все.
Подумки завжди разом із сином та бажає захисникам України лише скорішої перемоги над ворогом, розповідає мати загиблого воїна.
Були йому. Брали його місце. Я вірю в них, я дуже вірю в них. Я за них дала б життя, я за них буду молитися і стояла б, з ними пішла б на прошу на фронт, ніхто не бере. Кажуть, вік не той.
Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Мітинг реквієм відбувся й на Кушугумському військовому цвинтарі, де поховано 129 бійців, які загинули під час подій під Іловайськом. Більшість могил й досі мають таблички з написом «Невідомий боєць». Лише 48 тіл загиблих наразі ідентифікували. Полеглих героїв вшанували хвилину мовчання, а представники духовенства провели спільну панахиду за загиблими.
Всім захисникам і захисницям цілісності та незалежності держави нашої і сотвори їм вічную пам'ять.
Учасники мітингу також віддали шану захисникам вітчизни, які загинули на фронті вже під час повномасштабного вторгнення російських військ. Вони також поховані на військовому кладовищі у Кушугумі.
Вона чекала його вдома із дитиною під серцем. Він поліг у полі серед соняхів, захищаючи Україну. 29 серпня 2014 року перевернуло життя запоріжанки Галини Кравцової. Її чоловік Роман, як і тисяча українських воїнів, виходила так званим зеленим коридором із оточеного Іловайська. У той день російські солдати розстріляли колону беззбройних військових.
Кілька років назад я знайшла щоденник оцей чоловіка Романа, щоденник за 6 клас, 91-92 роки. І я розумію, чого мій чоловік одразу зібрався і пішов на війну. Тоді він ще писав, це школяр, шестикласник писав. Так, слава Україні!
Цей шкільний щоденник для Галини Кравцової став сімейною реліквією і згадкою про чоловіка Романа. Каже, коли у 2014-му прийшла повістка, він зібрався миттєво.
Він нічого мені не сказав, що він взяв там найнеобхідніше і пішов. Я вже в військкоматі дізналась, тобто він з військкомату зателефонував мені, що він готується до відправки. Ми побачились біля військкомату, я йому передала речі, які встигла зібрати.
Служити Роман пішов у 93-ю бригаду зв'язківцем. Розповідав дружині небагато, лише про те, що дуже важко із забезпеченням, мало їжі, одягу та потрібного спорядження.
Він нічого не казав. Він взагалі завжди казав, що все добре, не хвилюйся, все нормально. І я тоді ще була вагітна другою дитиною, тобто він мене і жалів.
А це останнє фото Романа, зроблене під Іловайськом. Те, що чоловік перебуває у гарячій точці, Галина довго не знала. Телефоном він заспокоював вагітну дружину, хоча вже знав, що знаходиться за крок до смерті.
Одного дня мені позвонив і сказав: Ти не хвилюйся, каже, тут, може, кілька днів зв'язку не буде. То він мені нічого не сказав, він тільки заспокоїв мене і все. А мамі він зателефонував і, ну, теж поговорив і попросив її не ображати мене, ну, тобто, щоб ми дружно жили.
Тримала зв'язок Галина із матір'ю одного побратима. Від неї і дізналася шокуючу звістку.
Одного дня я дзвоню і розраховую почути відповідь, що по-старому. А вона мені вже відповідає, в нас вже, каже, все, в нас вже похорон буде. Тобто вона вже знайшла свого сина в Запоріжжі. Це він в частині, от першою. І я розумію, що вони були в одній машині.
Тіла загиблих були сильно понівечені. Навіть рідний брат Романа не одразу впізнав родича. Зрозуміли, що це саме він завдяки подарунку дружини.
Я йому побігла, купила телефон, бо в нього був старенький, і що було, то біле. І я пам'ятаю, що він мені по телефону, тоді я спілкувалась, каже, я цей телефон білий замалював, бо в окопі видно, воно біле, воно світиться, він чорним маркером його замалював. І тобто по цьому телефону вже на фото упізнали.
Коли Галина Кравцова дізналася про смерть чоловіка, жінка була ще при надії. Каже, із того часу її життя змінилося назавжди.
Як зомбі, я мало що пам'ятаю з тих років, от що мене так, тільки якісь моменти я пам'ятаю, я, ну, багато років з життя воно вирвані. І я так згадую моменти, як я йду з коляскою, з дитиною і відчуваю себе зайвою. Ну, тобто люди йдуть парами, люди або в якесь свято, ну там державне, може, або церковне якесь свято, а я йду, ну, якби чогось я зайвою була. Ну, так я відчувала себе. А от з волонтерами я вже, і я почала людям допомагати, те, що хотілося.
З 2015 року Галина займається волонтерством, плете сітки та допомагає українській армії. 2 роки тому зустріла чоловіка до душі, але війна знову розлучила родину.
Звісно ж, він пішов на фронт 24 лютого і зараз в полоні. Це Маріуполь, Азовсталь.
Нині Галина виховує двох синів, допомагає українській армії та мріє про перемогу. Та про те, коли вся родина знову буде вдома під мирним небом Запоріжжя. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Дев'яти правоохоронцям у тимчасово окупованих Токмаку та Мелітополі Запорізької області, які добровільно пішли працювати в так звану народну міліцію, повідомлено про підозру у державній зраді. Про це повідомляють на офіційному сайті Державного бюро розслідувань. З квітня працівники почали працювати з окупантами та здійснювати патрулювання у тимчасово окупованих містах. Також вони схиляли до державної зради інших правоохоронців, проводили обшуки за місцями мешкання колишніх колег.
Знеструмлення 25 серпня санаторію «Пектораль» на острові Хортиця сталося внаслідок виникнення аварійної ситуації в електромережах через грозу, що кілька днів поспіль вирувала у Запоріжжі. Жодних навмисних відключень від енергопостачання без дозволу Запорізької обласної військової адміністрації не здійснювалося. Про це Суспільному повідомила речниця ПАТ «Запоріжжяобленерго» Зорослава Цупренко.
В одній з трансформаторних підстанцій, від якої заживлений, зокрема, і санаторій «Пектораль», сталося пошкодження електрообладнання. І 25 серпня воно вийшло з ладу. Аварійно-відновлювальні роботи були ускладнені обмеженнями військового стану, серед іншого і впровадженою у Запоріжжі комендантською годиною, а також над великими обсягами пошкоджень, які щодня виникають в електромережах через бойові дії, і так само над великим навантаженням на наші ремонтні бригади. Втім, з огляду на соціальну значимість цього об'єкту, Запоріжжяобленерго віднайшло можливість протягом доби усунути всі пошкодження та відновити енергопостачання санаторію «Пектораль».
Нагадаємо, зранку 25 серпня в санаторію профілакторію «Пектораль» без попередження керівництва закладу відключили електропостачання. Понад добу майже 100 переселенців залишилися без електрики. 26 серпня журналісти Суспільного звернулися до працівників Запоріжжяобленерго з проханням роз'яснити ситуацію. Однак в компанії заперечили навмисне припинення електропостачання у лікувальному закладі. Цього ж дня о 15-й у санаторію відновили електрострум.
Спокійний та зібраний, чекає свого виступу запоріжець Данило. На кастингу він вразив публіку емоційним виконанням пісні «Бумбокс» Поліна Яна Коліна. Сьогодні планує знову зірвати овації слухачів.
Я сегодня выступаю с песней «Полина», как в прошлый раз.
Сьогодні я співатиму пісню «Поліна», як і минулого разу. Я сюди повертався майже щодня, недалеко живу. Я виступаю не перший раз на сцені, тому немає відчуття дискомфорту. Дійсно, мені дуже приємно було, що мене запросили на гала-концерт. Несподівано. Я не виступав на сцені 4 роки. Дуже класні емоції.
У нас 2 години тривало кожного дня караоке, і було по 40-50 бажаючих, а насправді ми там більше ніж 20, там може 20 з чимось не встигали.
За словами ведучого концерту Юрія Юрченка, найбільше діти вподобали для себе пісню «Червона калина». Дорослі часто виконували хіти Кузьми Скрябіна.
Ми помічали різний спів. Був звичайний спів, до якого ми звикли, якщо можна сказати, домашній, ось такий був. Був спів сучасний, естрадний, коли виходили вже співаки з досвідом. А було навіть кілька голосів, як жіночий, так і чоловічий, схожий на оперний. А по віку можу сказати одне. У нас було навіть дуже багато тріо або квартетів родинних, а родина – це від малого до великого.
Окрім співаків-аматорів, на сцені просто неба заспівав гурт «Хорта», а українські пісні у сучасній обробці виконав джазовий оркестр.
Коли ми
Виступаємо на майданчиках, на площах тощо, то, звісно, це якось трошки ближче к слухачу, тому що ми більше якось спілкуємось разом. А концерт – це теж спілкування, але воно трошки дистанційне, тому що різні там софіти на тебе світять, і ти взагалі буває, не бачиш цієї публіки.
Наші люди звикають до ось таких вуличних заходів, вуличних музикантів, вуличного співу. Ця культура, яка була трошки втрачена.
Альона Анталуха, Геннадій Корчаненков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.